Запрошую вас у музей «Поліська хата», який знаходиться в селищі Полянка.
Перед тим, як увійти до хати, Микола Кобилянський показує нам верстат, на якому на Поліссі обробляли льон на початку дев'ятнадцятого століття.
Це такий цілий конвеєр для обробки льону. <clears throat> Чим займались наші предки. Снопики льону <clears throat> виривалися, як достигші були вже, сушилися, мочилися, і на такому верстачку вони тіпалися. Коли вони були побиті, потіпа-, потіпані, на верстачку, який називається дерганка, їх вичісували. Коли їх вичесали, получалася така пакля. От. Вона <clears throat> надівалася на такий гребенку, і з цієї гребенки вже жіночки сиділи і скручували, а на таких верстачках, які називаються коловоротка, крутили ниточки. Вони тут скручувались і намотувались на таку маленьку катушечку.
Хату, в якій Микола Кобилянський розмістив історичні експонати, дісталася йому у спадок. Тут, каже чоловік, усі автентичні речі.
Це молитвенник моєї прабабушки, це молитвенник на польсь-, на польській мові, а цей молитвенник з тисяча вісімсот сімдесятого року.
А це колиска, саме отакій, розповів Микола Михайлович, колихали і його. Поряд плетена з лози валіза, якій сто двадцять років.
Одним із найцінніших експонатів у мене є така маслобійка, яка була у багатих людей, яких радянська влада назвала куркулями. Це лю-, люди, які тримали п'ять-шість корів, збирали масло, збирали сметану і <clears throat> заливали сюди. Тут була ручечка, там лопасті, і збивалося масло.
Зараз у сільському музеї близько тисячі експонатів, каже Микола Кобилянський.
Ходили по людях, дехто дарував, де в кого купляли. Воно мені для душі. Я як, е, якесь таке релігійне свято заходжу в цю хату, мені якось аж на душі легше становиться.
Це дуже важливо, тому що, по-перше, це розповідає історію самого селища, історію того місця, де ти народився, де народились твої батьки і діди. Це важливо ще для того, щоб не загубити той зв'язок між поколіннями.
Микола Кобилянський розповів, що мріє створити поблизу хати поліський хутір для зеленого туризму, аби розповідати про історію своєї родини і селища Полянка. Леонід Харшан, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.